Вітаю вас, мої любі малята! Бажаю вам гарного дня та чудового настрою. Пропоную вам сьогодні мандрівку у далекі часи, щоб познайомитися з побутом та звичаями наших пращурів. А ось і українська хата. Вона невелика, гарненька. Стіни такої хати чисто вибілені, білі-білі. Дах хати вкритий соломою, а під стріхою розмальована хата різноманітними візерунками. Стоїть українська хата, наче біленьке диво, між деревами, обсаджена соняшниками та калиною. Навколо хати подвір'я, огороджене тином, плетеним парканом із гілок і лози. Біля хати обов'язково є квітник, де посаджені різні квіти – чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є ще й інші споруди – хлів для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. В давнину на подвір'ї поблизу хати споруджували дерев'яну криницю. Криниця потрібна була селянам, щоб з неї брати воду, чисту і дуже смачну. А тепер зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає українська піч. Також чисто вибілена, ще й розписана, візерунками прикрашена. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Адже вона не тільки обігрівала хату, ще й давала затишок та й годувала. Наші прабабусі в такій печі випікали хліб, варили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою металевого рогача з довгою дерев'яною ручкою. Так само страву виймали з печі. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на поличках та скрині серветки. У кожній хаті обов'язково був куточок, в якому розташовували ікони, прикрашені вишитими рушниками та квітами.
Також у хаті стояли лави, прикрашені килимами, колиска для малят, полиці для посуду. Посуд у хаті був переважно глиняний, різні глечики, горщики, миски, полумиски. Зберігалися вони не в шафах, а на спеціальній полиці, на мисник. Неодмінним атрибутом української хати була скриня, яка належала дівчині і супроводжувала її у наступному родовому житті. В ній зберігалося святкове вбрання та повсякденний одяг жінок, також рушники, прикраси. Також біля пічки був дерев'яний настил, де спала вся родина. Долівка української хати була переважно глиняною. Щосуботи і перед святами долівку змащували спеціальним розчином і застеляли пахучими травами, м'ятою, чебрецем, а по всій хаті у потрібних місцях розвішували обереги, зілля, амулети, які мали захищати оселю і її мешканців. Ось такою була українська хата, і багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою, щедрістю. Красу української хати оспівували поети та зображували художники різних часів, адже вона є символом України і неодмінною частиною культури нашого народу. Пропоную вам, малята, намалювати українську хату, але для початку виконаємо пальчикову вправу. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Молодці, малята, давайте ще раз пограємо. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Молодці, малята! Для малювання нам потрібно білий аркуш паперу, пензлики середньої ширини, гуашеві фарби, склянка з водичкою, ватяні палички, палітра, контейнер пластиковий середньої форми, серветочки, ну і, звичайно, гарний настрій.
Для початку закріпимо куточки нашого аркушу тоненьким скотчем, щоб було зручно малювати і аркуш не зсувався. Мені завжди подобається використовувати підручний матеріал, тому я для моєї хатинки використаю пластиковий контейнер. Ви можете просто намалювати прямокутник з закругленими куточками. Перевертаємо контейнер, беремо пензлик, чорну фарбу і обводимо його. Для того, щоб намалювати дах, я також використала контейнер. Пам'ятаєте, що дах в української хати зроблений із соломи, тому використовуйте жовті відтінки. Я взяла колір, який має назву охра. Можна брати жовтий, помаранчевий. Намалюємо вікна в нашій хатині і двері. На даху намалюємо димар. Стіни українських хат часто розмальовували. Це були орнаменти різноманітні, рослинні узори, квіти.
Малята, доповніть свій малюнок за своїм власним бажанням. Можна домалювати сонечко, травку, небо, квіти. Чудова вийшла хатинка. Сподіваюся, малята, у вас також вийдуть дуже чудові малюнки. А я буду чекати на фото ваші. А на сьогодні, малята, все. До побачення! Бажаю вам успіхів!